У Генеральній прокуратурі стурбовані новими змінами до закону України про прокуратуру, який набере чинності двадцять п'ятого квітня цього року, і пропонують відтермінувати його вступ в дію. Головна проблема – недосконалість закону.
Є певні проблеми з виконанням закону з чиновничої сторони. Не зовсім визначена роль адміністративної реформи, в якому складі буде районний прокурор переведений до місцевої прокуратури, як це буде працювати, коли залишається районний відділ міліції, суд.
Нагадаємо, закон про прокуратуру був прийнятий чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Минуло півроку, як закон ухвалено, але так нічого й не зроблено в напрямі реформи прокуратури. Чому консультативна рада тоді не оголошувала свої пропозиції Генпрокуратурі, чітко не говорять.
Я не знаю, що заважало Генеральній прокуратурі зробити реформу, не можу сказати. Ми пропонували свої послуги в питанні там взгляду громадськості, але, скажімо так, я так зрозумів, і ми зрозуміли, що в наших послугах не було такої потреби.
Дивно те, що брифінг проходив у стінах Генеральної прокуратури України, втім представників від неї так і не було. Натомість і голова консультативної групи при Генпрокуратурі України, і частина депутатів Верховної Ради переконані, закон недосконалий і потребує доопрацювання. А це суперечить не лише угоді про асоціацію, а й численним резолюціям ПАРЄ, міжнародним зобов'язанням України щодо реформування прокуратури. Та, можливо, саме зміни у законі про прокуратуру принесуть хоч якісь результати у розслідуванні подій під час Майдану, фінансуванні терористичних угрупувань. Адже по сьогодні не знайдено та не притягнуто до відповідальності конкретних людей.